Вони рятували близьких, пережили російські атаки, а нині волонтерять, допомагають військовим та виготовляють окопні свічки. Усе це про дітей-героїв. Міністерство внутрішніх справ та Державна служба з надзвичайних ситуацій відзначили дітей, які проявили мужність та відвагу у небезпечних ситуаціях спеціальними нагородами. Серед них дев'ятирічний Роман Олексів зі Львова, який дивом вижив під час російської атаки по медичному центру у Вінниці. Хлопчик зазнав сорок п'ять відсотків опіків тіла та переніс тридцять одну операцію. Відзначили силовики і сміливість шістнадцятирічного Артема Пінчука із Чернігова, який після влучання російського снаряда у його дім самотужки з-під завалів дістав свою маму. Нагороду отримав і чотирнадцятирічний киянин Данило Яременко. Він після російської атаки понад п'ять годин провів в охопленій димом і полум'ям квартирі. Також серед номінантів тринадцятирічний Вадим Міщенко, який попри важку хворобу виготовляє окопні свічки для військових, п'ятирічна Софія Фортус, дівчинка рятує постраждалих від війни тварин, та восьмирічний Микола Олійник, що пережив обстріли рідного Нью-Йорка.
Ромчик отримує заслужену нагороду під оплески ваші, дорогі присутні, на цій акції «Діти-герої». Вітальний лист від патрона.
Мені сьогодні, сьогодні все сподобалось. Дуже гарні емоції.
Ми е, знаходимо діток, які е, під час війни проявили себе якнайкраще і своїм особистим прикладом показують навіть дорослим, як потрібно, е, як потрібно вчиняти правильно і як діяти в різних ситуаціях і не боятися.